Щодня до приймалень народного депутата України Віталія Журавського надходять сотні листів із проблемами та пропозиціями громадян. В одному з таких до політика звернулись виборці села Малинівка Малинського району із проханням навести лад на місцевій свинофермі. Адже, як стверджують люди, комплекс працює неналежним чином. Жителі побоюються, що відходи від виробництва свинокомплексу потраплять у ґрунтові води, а це може призвести до екологічної катастрофи у селі. Народний депутат України Віталій Журавський посприяв у розв'язанні проблеми громади.
Мені дуже приємно, що Міністерство аграрної політики відгукнулося, конструктивно відгукнулося на мій депутатський запит з приводу свинокомплексу в селі Малинівка. До мене звернулися виборці, громадяни, які проживають і в селі Малинівка, і в сусідніх селах, і в самому Малині. Від цього свинокомплексу йде шалений сморід. Є забруднення навколишньої території, необхідні очисні споруди. Власники не хочуть цього робити. У відповіді міністра, у відповіді Міністерства аграрної політики чітко зафіксовано, якщо вони не встановлять очисні споруди, цей комплекс припинить своє існування.
Також парламентар відвідав села Малинського району, де поспілкувався з жителями, розповів про зроблену роботу та поділився планами на майбутнє. Десять сіл Малинщини отримали в подарунок від народного обранця ноутбуки, принтери, комп'ютери, холодильники, музичні центри.
Звертались ми від депутатів сільської ради з допомогою в будівництві дитячого спортивного майданчику. Звернулися, щоб допоміг нам з сіткою рабіця загородити і культурить. Відкликнувся Віталій Станіславович відразу, допоміг, проплатив сітку, краску і розчинники. Ми вдячні, ми своїми силами вже це будемо надалі облагоражувати, культурувати.
Я як директор школи і як вчитель пам'ятаю його ще із того першого дня, коли він нам вручив перший комп'ютер у нашій школі. Пам'ятаю його подарунки, які він нашим діткам до школи привозив. І ми дуже йому вдячні за його підтримку, за допомогу. І надіємось надалі на нашу таку співпрацю і допомогу, і його підтримку. Дякую.
Також цього дня у двох районах Малина за сприяння народного депутата України Віталія Журавського було відкрито та освячено дитячі майданчики.